Івано-франківські страйкарі штурмували облдержадміністрацію, і за це їх назвали провокаторами. Активісти протестних акцій зуміли лише прорватися у хол адмінприміщення. Далі вхід їм заблокували правоохоронці. Міліція не застосовувала жодних силових заходів щодо мітингувальників. Вони стверджують, вечірній похід до ОДА очолив депутат обласної ради. Вгамовував пристрасті поблизу Білого будинку міський голова Віктор Анушкевичус. Мер Івано-Франківська закликав протестувальників не піддаватися на провокації.
Для чого ми тут, в центрі Прикарпаття, в столиці Івано-Франківську, будемо робити оце? Ми що, будемо дивитися на те, що робилося під адміністрацією президента? Ми будемо давати знову таки привід для того, щоб президент ввів надзвичайний стан? А ми сьогодні в Івано-Франківську дамо привід президенту оголосити надзвичайний стан. Що ми робимо, люди добрі?
Самі ж активісти не усвідомлюють, чому пішли штурмувати будівлю ОДА. Кажуть, під час мітингу на Вічовому майдані колона людей віддалилася від загалу. Вирішили пройтися вулицями міста.
Не було такої інформації, що ми мали за- зариватися сюди, але типу якось вийшло по-інакшому, всі зарвалися сюди. І тоді я ж зрозумів, що це тупа провокація.
Депутат, котрий спровокував мітингувальників штурмувати адмінбудівлю, був у нетверезому стані. Принаймні про це заявив керівник прикарпатської міліції Василь Фелек. Відтак до відповідальності буде притягнуто трьох організаторів провокації.
Цей депутат, якому буде дана законна оцінка обов'язково в межах чинного законодавства, знаходився сьогодні, по інформації, в нетверезому стані. Саме в такому стані люди сьогодні провокують наших людей на порушення закону.
Провокаційні дії в Івано-Франківську спонукають міліцію посилити вечірнє патрулювання, аби забезпечити охорону правопорядку та безпеку в місцях масового скупчення людей. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.